Наступний мінерал – Везувіан. Ну, зразу покажу. Так. Такого зеленуватого, жовтуватого. Так, Везувіан. Твердість шість п'ять сім нуль, щільність три чотири, блиск скляний. Ну і формула там довга. Везувіаном називають силікат кальцію і алюмінію складного складу. Кристали інколи мають стовбурну, призматичну або пірамідальну форму. Великі кристали, як правило, знаходять в пустотах вапняку. Коли дивишся на такі великі везувіани, складається враження, що ці кристали зроблені, зроблені з поєднання разом звичайних геометричних тіл, кубиків, ніби, нібито запаяних і змішаних між собою. Зустрічаються везувіани у вигляді щільних або променевих агатів. Свою назву цей мінерал отримав в тисяча сімсот дев'яносто п'ятому році на честь ім'я вулкана Везувій. У застиглій лаві, якого оцінювачі мінералогії шукали його буроваті або зеленуваті кристали. Звичайно, везувіан має зеленувато-жовтий або смарагдово-зелений колір, якому придають цьому мінералу додатки заліза. На землях провінції Квебек у Канаді зустрічаються везувіанти ювелірної якості вагою десять-п'ятнадцять карат. Ну, в принципі, це невеликі. Це, ну, горошина, мабуть, десь так. Везувіанти знаходять також у Норвегії, Італії, Швейцарії, Пакистані і Африці. Інші назви. Хибний нефрит, вілуїт або, або вілюйський смарагд, вулканічний хризоліт, ідокрас, каліфорнійський жад, каліфорніт, пакистанський жад, скляний агат.
Е, знаки зодіаку. Відношення стрілець, козиріг. Енергія чоловіча Ян впливає на чару Персі. Е, лікувальні властивості. Везувіан позитивно впливає на травну систему, допомагаючи покращити обмін речовин, засвоєння поживних речовин та функціонування кишківника. Його пов'язують з полегшенням проблем зі шлунком, печінкою і підшлунковою залозою. Його асоціюють зі зміцненням кісток і емалі зубів, а також з підтримкою здоров'я суглобів. Ну, тут, в принципі, може бути як вода, так і сама ну, контактна медита... ну, медитація. Да. Камінь може сприяти очищенню організму від токсинів та підтримці загального здоров'я. А намисто радять носити для активації боротьби з целюлітом. Отак. Є, нарешті є мінерал, який е, бореться з целюлітом.
Де його носить?
Носи... <laughs> Я думаю, що... А ні, пишуть, що намисто радять носити. Значить, целюліт не тільки на, на ляшках.
Де намисто, де намисто, де
Ага, або намисто таке велике, щоб воно і всі місця займало. Ні, зрозумійте, немає, немає інформації без, ну, без основи. В будь-якому випадку щось тут є. Може, шарики, масажі, і вони дають додаткову енергію, яка там... Або, ну, скажімо, вода, інші еліксири. Везувіан допомагає заспокоїти нервову систему, зменшити стрес, тривогу та нервове напруження. Літотерапевти знають, що він може сприяти покращенню стану шкіри, особливо при певних висипаннях чи подразненнях. Ну, це, скоріше всього, все-таки еліксири. Раз воно впливає на е, висипання, ну, шкірне висипання і подразнення, і воно впливає і допомагає, то так само і підшкірний слой о, теж може, ну, все, все може бути. Але воно реально відгукується. Магічні властивості. Везувіан вважається каменем, який допомагає пройти через зміни та трансформації, сприяючи особистому зростанню та розвитку. Він підтримує в процесі самопізнання та розкриття потенціалу. Цей камінь допомагає звільнитися від негативних звичок, думок, емоцій та блоків, які заважають прогресу. Він сприяє очищенню від минулого. Везувіан посилює впевненість в собі, самооцінку та почуття власної цінності. Він допомагає прийняти себе і свої недоліки. Камінь стимулює творчість, натхнення та здатність знаходити нові рішення. Деякі вірування приписують Везувіану здатність встановлювати зв'язок з вищими духовними сферами та допомагати в медитації. Він сприяє емоційному балансу, гармонії та заспокоєнню розуму і подоланню неврозів. Ну, в принципі, я думаю, що ці неврози, ну, якщо враховувати, що це мінерал з вулкану, тобто це вулканічна, ну, його боротьба повинна бути, скажімо так, на мою думку, да, коли вулкан іде, я вже про це казав, це, ну, на мою думку, звільняються душі з пекла. Через вогонь, через лаву, через е, жидкий стан. І о, там багато енергії. І я думаю, що там є така енергія, яка повинна реально нормально захищати. Тому що раз вона звільняє, ну, або не так, не вона, а разом з нею там було звільнення, да, то, ця, то ці мінерали повинні нести достатньо сильну енергію і як захисний камінь. Тільки я щось не побачив. Так, я запишу захист і потім допишу.